Ні, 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 я не вбивця, я не вбивця, цього не повинно бути. Я не вбивця, я не вбивця. Будь ласка, я не хочу вбивати. Це все неправда, я не вбивця.
Припини це жахіття, дитино.
Боже, це був лише сон.
Я думаю, тобі нема про що хвилюватися. Я впевнений, людина, яку ти вбила, заслуговує на це.
Ніхто не заслуговує на смерть.
Україна, що за погляди? Люди можуть бути монстрами, які дійсно заслуговують на смерть.
Але ж люди можуть мінятися.
Ні, люди ніколи не міняються. Запам'ятай це раз і назавжди.
Такого не може бути. У людей можуть мінятися думки, і вони самі.
Україна, люди не міняються. От, наприклад, взяти СРСР. Хіба за 10 років він хоч раз пошкодував про здійснене проти нас? А Польща? Ти ще мала і нічого не розумієш, але люди просто не здатні мінятись.
А, я ще дещо згадала. Перед тим, як я прокинулась, я побачила якусь молоду дівчину або жінку. Вона мені сказала: припини це жахіття, дитино.
Що за жінка?
Не знаю.
Як вона виглядала?
Блакитне волосся, прапор в неї блакитно-жовтий, вона одягнена в білу сорочку і, здається, на ній було червоне намисто.
Це дуже схоже на нашу маму. Якого кольору її очі?
Я не знаю, я не побачила. Вони світились.
На ній була пов'язка на оці?
Ні.
Значить, вона була ще мала, як ти, тільки трохи старша.
І що це все значить?
Та, господи, не переймайся ти із-за цього.